Предвічний Боже, Творче миру і добра, дай мені, твоєму слузі, силу стояти на захисті душі українського воїна, невтомно, віддано, нездоланно. У безладі бою і сум'ятті буднів дай випромінювати світло надії, бути свідком Твоєї перемоги над злом. Скріпи розгублених, зціли поранених, поверни полонених, а полеглим даруй спокій і пам'ять вічну. А мені, Господи, дай мудрість і відвагу бути поруч, вірно, завжди. Амінь. З Днем військового капелана!